Полиция! Закрыто! Есть, парни! А ну, давай! Лежи! Перекрыл квартиру! Есть! На гору один, на гору один!
Затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Ти знаєш, що був наверху тут?
Це чий?
Раз, два.
Телефон. 6, 7, 8. Набої.
Поліцейські ліквідували нарколабораторію з мільйонними оборудками, де виготовляли понад 10 кг амфетаміну щомісячно. Злочинна група в складі шістьох чоловік діяла на території столиці, Київської та Вінницької області. Загальна сума вилученого за цінами чорного ринку становить понад мільйон гривень. Поліцейські встановили, що організував наркобізнес 37-річний мешканець столиці. До своєї незаконної діяльності він залучив ще п'ятьох місцевих мешканців. Для маскування своєї діяльності організатор облаштував всім необхідним нарколабораторію в приватному будинку на Вінниччині, куди постачав прекурсори. Також здійснював розподіл коштів, рух коштів, отримані незаконної діяльності, та ділив їх між учасниками групи. Поліцейські за силової підтримки бійців батальйону поліції особливого призначення ГУНП в місті Київ провели 13 одночасних обшуків та в той же час ліквідували діяльність нарколабораторії. Під час слідчих дій було вилучено амфетамін, канабіс, прекурсори, лабораторне обладнання, автівки, грошові кошти, зброю та сотню набоїв. Шістьох учасників вже затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі Національної поліції вже повідомили їм про підозру за створення та керівництво злочинною організацією, а також незаконне виготовлення, зберігання і збут наркотичних засобів в особливо великих розмірах. Наразі вирішується питання про обрання фігурантам запобіжних заходів. За вчинене їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вживаються всі необхідні заходи щодо затримання інших учасників злочинної організації.